Пам'яті Кузьми в Кіровограді провели вечір спогадів Андрія Кузьменка. Шанувальники зібралися в галереї Єлисаветград. Вечір пам'яті почали з хвилини мовчання. Далі дивилися фільм про життя Кузьми Скрябіна. І співали пісень музиканта. Виконували усе від найперших хітів до останнього твору, написаного Кузьмою, який має назву «Кінець фільму». Разом із кіровоградськими музикантами співали й усі присутні.
Ідея виникла відразу в перший день, як тільки це сталося. Відразу позвонила знайомим, вирішила, ну, хоч щось зробити для пам'яті цієї великої людини, тому що, ну, це ніщо не в порівнянні з тим, що він дає для нас своєю творчістю, своїми піснями. Він вчить життю.
Запросили, і я вирішив долучитися до цього разом з гуртом «Приходьте завтра». Ми зіграємо декілька пісень. Для мене він був один, одним із найпомітніших музикантів в Україні. Музику я його слухав, так вона була одна з перших українських гуртів, які я почув, це був Скрябін.